Вся наша університетська родина вітаю всіх з Великоднем. Сьогодні ми зустрілися в місті Києві в Голосіївському парку. Тут ми зустрічаємо Великодень, святкуємо традиції нашого українського народу, граємо в ігри весняні, а також танцюємо гаївок і співаємо. А де ж дівчата мої? Гайда шукати! Сьогодні ми пограємо в гру «Жучок». Це великодня гра, коли маленький хлопчик іде по місточку, а місточок утворюють хлопці та дівчата, які зібралися в нашому чудовому гаї, студенти Бердянського державного педагогічного університету. Гра ця символізує рух життя, безкінечність.
Жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. Грай, жучок, грай, небоже, най ти пан біг допоможе. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А на жучку невеличкі, на жучкові черевички. Грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай.
Гей, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочко, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоною плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, заплетися, шуме, заплетися, та зеленим барвіночком розстелися. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочко, до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоною плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, нумо, нумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зловила, те пропила, сукні дочці не купила. Постій, дочко, до суботи, куплю тобі ще чоботи, червоною плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка.